Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про колір, а про який саме ви дізнаєтесь, прослухавши про нього віршика. Ти зустрінеш його в травах, він у парку є на лавці, в недостиглих фруктах є, у чаю, що до смаку, він у паростках пшениці, є також у світлофорі, і у водорослях в морі. Він із жабкою скакає, із травичкою він росте, але тільки не цвіте. Здогадались ви, напевно, що за колір то? Зелений. Дітки, зеленого кольору дуже багато. Зелений колір природи рослин. Це четвертий колір веселки. Багато зеленого кольору є в овочах. Ось розгляньте, дітки, овочі та фрукти садка. Вони теж зеленого кольору, давайте їх пригадаємо. Та назвемо їх разом. Капуста. Давайте, дітки, скажемо разом. Капуста, перчик, виноград, зелена петрушка, зелений кріп, зелене яблуко, зелений огірок, зелена цибуля. Молодці, дітки! Дітки, розгляньте картинку. Що зображено на картинці? Так, листочки. Вони всі одинакові чи різні? Так, вони різні. Знайдіть, дітки, на картинці зайвий листочок та покажіть його пальчиком. Поміркуйте, дітки. Так, вірно, на цій картинці зайвий кленовий листочок, тому що він помаранчевого кольору. А всі інші листочки зеленого кольору. А на цій, дітки, картинці що зайве? Поміркуйте, дітки. Покажіть пальчиком. Так, вірно, це баклажан, тому що він фіолетового кольору. Молодці, дітки! Ви були дуже уважними. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!